Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви знаходитесь на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити про ініціативу президента щодо запровадження англійської мови для державних чиновників, але і не тільки. Цей перелік розширюється, і сьогодні вже активно говорять про обов'язкову англійську мову для лікарів. Цей відеоблог переважно стосуватиметься медиків, лікарів, але в тому числі і пацієнтів. Я одразу зніму інтригу щодо пацієнтів і скажу просту і наступну річ. Як тільки англійська мова стане обов'язковою для лікарів і вони нею будуть досконало володіти, то ми не побачимо найкращих лікарів у нас в Україні. Це питання вже давно обговорювалося, воно не один десяток років, я би сказав, мусується, обговорюється. І, в принципі, переважна більшість власників приватних клінік, і не лише, намагаються так зробити, щоб лікарі могли виключно читати друковану інформацію англійською мовою, але ні в якому випадку не вільно володіти англійською мовою, а саме це передбачає ініціатива Зеленського, рівень знання англійської мови на рівні B2 або B2. Як тільки українські лікарі будуть досконало володіти англійською мовою, так ви одразу їх не побачите в Україні. І це важлива проблема, про яку у нас не хочуть думати і не хочуть помічати цієї проблеми. А тепер я перейду безпосередньо до лікарів і до ініціативи президента. Що цікаво, що ініціатива президента законодавча чомусь виникла в акурат у День Конституції, до державного свята 28 червня. Номер законопроекту 9432 про застосування англійської мови в Україні. Він є на сайті Верховної Ради. Я познайомився із пояснювальною запискою, із проектом закону, і ми підійшли до найголовнішого. І насправді це дуже добре, що відбувся такий збіг обставин, і президент Зеленський проявив свою законодавчу ініціативу саме на День Конституції 28 червня, тому що Конституція – це не просто формальність, а це правила, порядок і норми. І вона повинна, і ці правила, порядок і норми повинні відповідати на запитання, головні запитання. І одним із головних запитань у нас, яке не було чомусь задане і на нього ніхто не давав відповіді, що означає державність української мови. Ми з вами вже дійшли до того, що державність української мови означає, що це мова урядового кварталу. Нею повинні говорити державні службовці. Байдуже, що вони між собою говорять російською, байдуже, що президент Зеленський, коли прийшов на посаду президента України, не знав державної мови, він нею не володів. Байдуже, що деякі урядовці на засіданнях уряду, наприклад, Аваков, говорили російською мовою, але питання не в тому. Питання в тому, чи зобов'язаний громадянин України знати, розуміти і використовувати чужу мову. Англійська мова є чужа мова. Поки чужою мовою була російська у нас, то ми робили вигляд, що вона не чужа, і ми цього не помічаємо. І за замовчуванням вважалося, що громадянин України зобов'язаний знати і розуміти російську мову, тому що вона подібна до української. І ніхто не міг нас з вами уявити ситуацію, коли приходить пацієнт, звертається до україномовного лікаря російською мовою, а він каже, що йому потрібен перекладач, що він не розуміє. Хоча за Конституцією і законом, безперечно, в незалежній державі єдина мова, яку зобов'язаний знати і розуміти громадянин України, це українська, іншої немає. Ну, але ми робили вигляд, що такої проблеми не існує, для чого розділяти, для чого, значить, нагнітати ситуацію, всі ми люди, все зрозуміло і так далі. Ну, ось ми потихеньку підійшли до B2, до рівня, на якому хочуть зобов'язати не тільки державних службовців, але в тому числі і лікарів володіти англійською мовою. Зрозуміла ситуація, чому йдеться поки що так, можливо, таємно. Йдеться про обов'язковість володіння англійською мовою лікарями, тому що ми переходимо на нову модель економіки, це така жебрацька або циганська модель економіки, коли ми ходимо з протягнутою рукою по всьому світу, залучаємо інвестиції. Англійська мова потрібна абсолютно всім, починаючи від Києва, закінчуючи Ворохтою або Жмеринкою. Тому що Особливо ті районні центри, які постраждали від російської агресії, тому що потрібно залучати гроші на відновлення. А так як ми не плануємо запускати свою економіку, у нас вона буде базуватися на паразитах на зразок Гетманцева, Данила, ну і інших паразитів, яких безліч в команді Зеленського, то єдиним джерелом фінансів, безперечно, це будуть платники податків іноземних країн. І тому потрібно, щоб наші державні службовці знали англійську мову, запрошували сюди інвесторів, а також армію чиновників, які би дивилися тут в Україні ситуацію, вивчали, привозили гроші. Ну і, звичайно, перебуваючи в Україні, ці чиновники можуть захворіти і потрапити до наших лікарень. А в наших лікарнях не всі знають, далеко не всі знають українську мову. Не те, щоби там, не дай Бог, англійську. Хоча, ще раз підкреслю, важливий момент такий. Загалом до цієї ініціативи ставлення до англійської мови в українському суспільстві було не дуже привітне. І українці, в принципі, хочуть і бажають вчити англійську мову в міру своїх сил і можливостей. Вони пробують це робити, і все, що вони просять або вимагають від держави, це створення належних умов, передусім підвищення якості викладання англійської мови в середніх освітніх закладах і вищих освітніх закладах, можливо, в дошкільних закладах, а також створення клубів, курсів для людей уже поважного віку або зрілого віку. Але ніяк громадяни України не вимагають обов'язку і насильства. Так ось, в чому небезпека для лікарів ініціативи президента Зеленського? Можемо уявити собі, змоделювати таку ситуацію, коли до лікарні потрапляє чиновник з Бельгії, з Франції чи з Британії, він захворів і щось хоче пояснити, розказати свої скарги. Ну і, звичайно, потрібен перекладач. Або потрібен лікар, який знає і розуміє англійську мову. Причому треба чітко диференціювати. Одне питання, як кажуть викладачі англійської, коли ви говорите англійською, вас завжди якось там зрозуміють. Можна говорити з помилками, але бути зрозумілим. А інше питання, коли вам щось говорять англійською мовою. І це вже найвищий рівень знання англійської мови, сприймати її на слух. І дуже легко ви можете потрапити під кримінальну статтю за ненадання допомоги. І причиною ненадання допомоги або неякісного надання допомоги буде незнання англійської. Ви не до кінця зрозуміли і розібралися, що вам розказав англомовний пацієнт.
І ось ми підходимо до ключового питання, до Конституції, і до державної мови, і до питання незалежності, тому що незалежність – це свобода не виконувати чужу волю. Наскільки ми є незалежною країною, якщо ми маємо виконувати волю, ну не знаю, нових колонізаторів. Нас приблизно так представляють, як ми як обслуга, прислуга колонізаторів. А ось євробюрократію, мова не тільки йде про британців чи американців, представляють як новими колоністами. Ось. І на завершення хочу сказати, що, напевно, є різниця і дуже суттєва, коли ми вчимо англійську мову, тому що вона нам потрібна, і ми добровільно погоджуємося нею говорити для того, щоб заробляти кошти, рости по службі і ще там якісь речі, які нам потрібні, але в будь-який момент у нас є опція відмовитися, розуміти і знати англійську мову. А зовсім інше питання, коли нас примушують і роблять англійську мову для нас обов'язковою. Я не піднімаю можливих моментів, що це стане причиною взагалі деградації медицини, тому що, окрім того, що будуть виїжджати за кордон найкращі фахівці, ті люди, які не опанували англійську мову на рівні B2, очевидно, вони будуть відраховуватись з роботи, це буде підставою для маніпуляцій і зловживань на місцях. І ми також будемо втрачати ще за окремим напрямком цінних фахівців. І не завжди знання, значить, здатність вивчити іноземну мову, вона поєднується з здібністю до медицини. Ще один важливий момент, який у нас потихеньку протягують в українське суспільство, у нас чомусь є переконання, що знання, вони знаходяться в англійській мові. І ось міністр освіти Лісовий палко підтримав ініціативу президента і говорить, що сучасна мова сучасної науки – це і англійська мова, всі дослідження і так далі, вони публікуються англійською мовою. Дослідження то може і публікуються англійською мовою. Я не піднімаю питання, що зараз в цих дослідженнях друкується. Там інколи часто друкується дурниця і нісенітниці. І про це нам довів ковід. І наука, в принципі, вже після 2020 року, після ковідної пандемії, може вважатися як такою, що не існує. Але питання в тому, що англійська мова не є джерелом знань.
Джерелом знань є людина, і знання здобуваються з людини, з її досвіду і з практики. І говорити про те, що знання прирівнювати до цих наукових досліджень, і говорити про те, що все у нас єдиним джерелом знань це англомовні видання, ну, м'яко кажучи, це дурниця, якщо більш жорстоко сказати, це злочин. І це просто буде призводити до одебілення медичної освіти, тому що людина продукує знання із своєї практики, із себе. І достатньо накопичено в Україні вже медичних знань, які, в принципі, є самодостатніми. І не потрібно орієнтовувати всіх на англійську мову, на англомовні видання і говорити про те, що це єдине місце, де живуть знання. В принципі, я ще раз повторюю, у нас все буде використано для одебілення населення, освіти і примітивізації медичної допомоги. Ну от, власне кажучи, це те, як я хотів би прокоментувати ініціативу президента щодо запровадження англійської мови як обов'язкової. Спочатку для чиновників, але в перспективі в тому числі і для медиків. Дякую всім за увагу. Коментуйте це відео. До побачення, до наступних зустрічей.